Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр освіти Оксен Лісовий висловився про вчителів, які на перерві між уроками спілкуються російською мовою. Лісовий на своїй сторінці у Фейсбук написав, що такі вчителі транслюють зневажливе ставлення до держави. Якщо хтось, викладаючи українською, на перерві переходить на російську, він чи вона насправді демонструє дітям своє скептичне зневажливе ставлення до держави. Я прошу всіх припинити таку практику. Якщо російськомовні батьки спроможні перейти на українську з дітьми, то чому система освіти не здатна підтримати їх україномовністю середовища, закликав він. Кейс із викладачкою закладу освіти, яка не спроможна опанувати державну мову, це пряме порушення чинного законодавства. Щодо цього випадку будуть вжиті заходи, це очевидно. Та не лише в порушенні законодавства питання. Поведінка цієї пані має вигляд, м'яко кажучи, невідповідний її ролі. Освітня спільнота формує націю. Саме тому не менш дивно, коли учні чи студенти виявляють вищий рівень свідомості, ніж їхні викладачі, написав він. Глава відомства наголосив, що його надихає активність молоді, яка не боїться погроз з боку викладачів. З позиції міністра скажу, що не ми перетворили мову на інструмент політичних маніпуляцій. Не ми використовували її як привід для агресії. Ми лише захищаємо свій український простір, і людина в освіті має розуміти свою роль та відповідальність у цій боротьбі, додав міністр. Міністр подякував усім тим російськомовним, які перейшли на українську, при цьому закликав формувати навколо своїх дітей українськомовне середовище, мультфільми, кіно, книги, коло спілкування, контент у мережі. На його думку, так чинять люди, які хочуть успіху для своїх дітей, так чинять люди, які вірять у власну спроможність привести до успіху свою країну. Маніпуляції навколо мови – це ніщо інше, як лицемірство. І мені вкрай складно лишатися щодо цього байдужим, наголосив Лісовий. Також, на думку Оксена Лісового, найбільшою проблемою в українській освіті є формування толерантності до корупції в процесі навчання. Я постійно звертатиму увагу на те, що в освіті найбільшою проблемою є формування толерантності до корупції в процесі навчання, особливо у вищій освіті, сказав Лісовий на заході, присвяченому презентації Державної антикорупційної програми на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Міністр зазначив, що в цьому контексті потрібно говорити про побутову корупцію у вищій освіті, про управління майном у закладах вищої освіти, про органи сертифікації та ліцензування. Але давайте дивитися в корінь. Сьогодні до закладу вищої освіти громадянин приходить за дипломом про вищу освіту, а не за знаннями. Тому корінь проблеми в реформі вищої освіти загалом трансформації в інструмент здобуття знань і кваліфікацій. Тоді в нас і побутова, і інша корупція у вищій освіті будуть суттєво знижені, зазначив він. Лісовий також заявив про важливість цифровізації освіти на всіх рівнях, зокрема у вищій освіті та освіті для іноземних студентів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.